Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка посилочки від видавництва «Наша ідея». Посилочка трошки в дорозі пом'ялася, але то не сильно критично. Так. Так. Що у нас всередині? А всередині у нас одна манга і жодних бонусів. Ось така манга «Цугаї Потойбіччя», третій том. Нарешті продовження. Так, будемо відкривати. Ось. Суперобкладинка. Якісь дивні малюнки. З цього боку інші малюнки. Продовження цікавої історії про брата і сестру, які шукають одне одного у фентезійному світі, де існують цугаї, щось типу чи то йокаї, чи то духи. Але дуже кумедно місцями. Дуже-дуже. Ось це цугаї. О, бонуси. Так. Продовження вже незабаром, четвертий том. Ну, побачимо, наскільки це незабаром. Ось. Це автор той самий, що і Алхіміка видає, також видає цугаїв. Реклама інших манг від цього видавництва. Ну так, як казав Григорій, не дуже сильно відкривається. Я раніше цього не сильно помічав, але тепер почав більше звертати увагу. Трошки не вистачає ширини розвороту, але плюс-мінус читати якось можна. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарів. Дякую за увагу. Всім пока.